Доброго вам здоров'я, шановні! друге березня – прощена неділя в дві тисячі двадцять п'ятому році. В церкві написано так в церковному календарі: неділя сиропусна, прощена, спомин Адамового вигнання з раю. Ще сьогодні згадують священномученика Феодота, єпископа Киринейського. Сьогодні відбуваються заговини на Великий піст. На Федота, якщо вітряно й холодно, то довго не з'являтиметься трава. Тому казали: Федот кошматий, паші не мати. Сьогодні серед наших українських традиційних таких забобон була забобона пити горілку. Казали, що від цього можна захворіти на завушницю, тобто на свинку. В цей день сусіди й родичі обходили напередодні Великого посту оселі і просили прощення одне в одного. Прости мені, низько вклонившись, зверталися до сусіда, Бог простить, відказували. І вдруге прости, Бог простить. І втретє прости, Бог простить. Після цих діалогів люди цілувалися. Вважалося, що заподіяна раніше кривда втрачала гріховну суть. В народі вірили, що саме цього дня має відбутися страшний суд, а тому годилося помиритися з тими, хто на тому світі. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся цікавинки, обряди старовинні, наші звичаї, наші вірування, саме українські. Я веду цей канал за новоюліанським календарем. Я враховую в кожному відео не перехідні свята, а також перехідні свята, і церковні перехідні свята, і народні перехідні свята, і народні перехідні звичаї. В нас їх в українського нашого народу дуже-дуже багато, вони ще дохристиянські великою мірою, але вони збереглися, і на те мають бути і є, впевнено, свої причини, тому давайте просто про це знати і мати це на увазі. Або можна це використовувати, звісно, в повсякденному житті. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, тому додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, діліться, репост робіть цього відео і підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписалися. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. Святий Феодот, єпископ Киринейський, святкується церквою другого березня. Під час періоду гонінь на християн за часів Лікінія він відважно проповідував за Христа і закликав язичників залишити ідолослужіння, спрямовуючи їх до істинного Бога. На наказ намісника Кіпру Савіна, єпископа Феодота взяли під варту і привели на суд.
Відразу після дізнання про це святий прийшов до намісника і відверто заявив: «Ось я, кого ви шукаєте, щоб проповідувати Христа мого Бога». Намісник велів жорстоко побити святого, підвисити його на дереві і мучити гострими інструментами, а потім відвести до в'язниці. Через п'ять днів Феодота знову привели до намісника, який сподівався, що після страшних мук єпископ змінить свою думку про Христа. Проте святий Феодот не відмовився від своїх переконань і продовжував проповідувати про Христа. Випробування продовжилися. Багато свідків цих страждань були е, зворушені мужністю і вірою святого, і вони також прийняли віру в Христа. Савін дізнався про це і наказав припинити муки і заключити Феодота до в'язниці. В той час імператор Костянтин Великий віддав свободу віросповідання християнам і звільнив багатьох страждальців, включаючи святого Феодота. Після цього Феодот повернувся до своєї єпархії в Киринейську і після двох років служіння мирно пішов до Господа приблизно в триста двадцять шостому році. Ще й сьогодні церква згадує Йова Борецького, видатного українського церковного діяча, письменника і педагога сімнадцятого століття. Він народився в містечку Бірча, нині це село в Польщі, в родині шляхтича Матвія Борецького. Освіту, ймовірно, здобував в Острозькій академії та Краківському університеті, а згодом сам став викладачем і ректором Львівської братської школи. Його роль в українській освіті важко переоцінити. Він був одним із засновників Київського братства та першої Київської братської школи, де викладав грецьку і латинську мови, а також займався організацією навчального процесу. Борецький особисто дбав про учнів, забезпечуючи їх підручниками та допомагаючи малозабезпеченим. Його називали другим Іоанном Милостивим за доброту та щедрість. В тисяча шістсот двадцятому році за підтримки гетьмана Петра Сагайдачного та благословення Єрусалимського патріарха Теофана третього він очолив Київську православну митрополію, активно виступав за збереження православної віри та прав українців на власну церкву, освіту і культуру. Його твори та листи закликали до єдності українців в складні часи. Навіть ставши митрополитом, він не полишав справ освіти, підтримував друкарів, працював над підручниками, допомагав Київській братській школі. Завдяки його зусиллям Київське братство отримало королівську грамоту, яка закріпила його права. Йов Борецький відійшов у вічність в тисяча шістсот тридцять першому році, передавши освітню справу своєму наступнику Петру Могилі. У дві тисячі восьмому році його було канонізовано Українською православною церквою Київського патріархату.
Друге березня часто буває вітряним. Наші предки вважали, що такий вітер може приносити застуди і погане самопочуття. Крім того, з давніх часів існувало повір'я, що сильний вітер можуть використовувати чаклуни для своїх недобрих справ, так званого псування за вітром. Говорили, що чаклуни могли запустити недобре слово за вітром, і якщо хтось випадково вдихне його, то може відчути раптовий дискомфорт або слабкість. Вважалося, що особливо сильні маги використовували дорожній пил, промовляли над ним закляття, а потім підкидали в повітря під час вітру, щоб воно потрапило до людини, якій вони бажали зла. Через це люди могли несподівано відчути запаморочення або біль. Щоб захиститися від такої неприємності, радили перед виходом з дому в сильний вітер подумки або вголос промовити молитву та перехрестити вітер. Наші предки вірили, що це допоможе уникнути впливу негативної енергії. Треба було тричі прочитати «Отче наш» та перехрестити вітер. Якщо ж людина відчувала себе зле після такої вітряної погоди, їй радили облити себе водою з трьох різних джерел – криниць або ополонок. Вважалося, що така вода змиває все недобре і повертає сили. Але головне сьогодні – це неділя сиропусна, прощена, спомин Адамового вигнання з раю. В цей день православні згадують біблійну історію про вигнання Адама з раю, момент, коли людство втратило первозванну гармонію через гріх. Саме тому боротьба з гріхом стає важливим завданням для кожного, хто прагне наблизитися до Бога. Біблія вчить, що перша заповідь, дана людині, це покора Божій волі. Саме смирення допомагає зростати в доброчесності, тоді як гординя призводить до помилок. Людина була створена за образом Божим і покликана наслідувати його доброту, але через гріхопадіння втратила цей дар. Цього дня під час літургії в церкві читається історія про Адама і Єву, які знехтували даром свободи і порушили заповідь. Так у світ увійшли гріх і страждання, а разом з ними духовне рабство. Але Христос прийшов, щоб звільнити людину від цього тягаря, принісши прощення й надію. Сирна седмиця завершується особливим днем – прощеною неділею. Це час, коли віряни прагнуть очистити свої серця від образ і непорозумінь, щоб вступити у Великий піст з миром і добром в душі. В цей день в храмах звершується чин прощення, зворушливий обряд, під час якого священнослужителі та парафіяни щиро просять пробачення одне в одного, даруючи прощення і благословення на майбутній духовний шлях. Ця традиція має глибоке коріння. Ще в давнину в монастирях Сходу був звичай проводити обряд взаємного прощення саме в сиропусну неділю. Після останньої скоромної вечері монахи в присутності мирян схиляли голови один перед одним, визнаючи свої провини, обіймалися й дарували поцілунок миру.
Миряни також долучалися до цього обряду, просячи пробачення в близьких. В деяких місцевостях під час цього ритуалу звучали пасхальні стихири, що нагадували про велику силу прощення. І друг друга обіймім, промовмо браття, і тим, хто ненавидить нас, простім все. Це було символічним нагадуванням про те, що як в День Христового Воскресіння, так і напередодні Великого посту люди мають пробачити одне одному заради любові і милосердя. Цей проникливий звичай довгий час зберігався в Києво-Печерській лаврі. До часу приходу радянської влади монахи лаври щороку виконували обряд прощення. Спочатку вони разом сідали за спільну скоромну трапезу, а потім одягали монаші мантії і вирушали до храму. В центрі церкви ставали настоятелі монастиря, а вся братія, яка налічувала сотні монахів, по черзі підходила до них, схиляючись на коліна і тричі промовляючи «Прости мені, Отче» або «Прости мені, брате». Водночас митрополичий хор виконував зворушливий спів «Сіде Адам прямо рая і свою наготу ридая плакаше». Завершивши чин прощення, монахи мовчки розходилися, несучи в серцях спокій, покору та готовність до духовного очищення. Останній день Масляної має особливе значення. Всі в народі так само просять одне в одного прощення за образи, щоб увійти в піст з чистою душею. На Західній Україні цей день називався Великим Пущенням. Священник в цей день оголошував, що наближаються свята і щоб прихожани прощали одне одному гріхи та самі попросили в інших прощення. Бо не можна їсти Пасху, не сповідавшись. Саме святкування запустів у лемків розпочиналося після літургії. На велике пущення в гуцулів люди наварюють якнайбільше страв. Головно яйця, пироги з бринзою та маслом, варять також бануш, їдять запізно вночі. Декотрі затикають вікна полотном або виконницями, їдять ще в понеділок рано. Але то лиш на дворі заріє, в хаті ще ніч, то можна їсти. Ну, тобто ви зрозуміли, що поки не світанок, то можна ще наїдатися до схочу до початку Великого посту. І навіть до понеділку всі, всю ніч можна було їсти, якщо не видно сонця, що воно зійшло вже в понеділок. М'ясо не можна їсти через шкоду між маржинов. Кажуть, що циганська дитина так раз їла на пущення, що аж сіро сіла. На пущенні увечір здавен-давна бувало робили вечорниці із зузами і гульками.
В неділю, в останній день Масляної, молодь волочить колодку. Жінки йдуть по домівках та прив'язують незаміжнім дівчатам та неодруженим парубкам колодку у назідання за те, що ті не вступили в шлюб в цій м'ясниці. Дівчата також в'яжуть колодку, обв'язану стрічками, парубкам і ті мають за це платити викуп. Дівчата молоді та молоді взагалі так само вживають в цей день добряче оковитої. Колодка або колодій – один з найяскравіших, найбільш самобутніх звичаїв Масляної в Україні. Це старовинне святкування мало не лише розважальний характер, а й певну виховну та символічну функцію. В народі часто жартували над тими, хто не встиг одружитися під час весільного періоду – м'ясниць, коли традиційно відбувалися весілля. Цю рису добре зберіг звичай колодки, поширений в Україні та Білорусі. Його суть полягала в тому, що старші жінки, особливо бабусі, в прощальну неділю Масляної прив'язували колодку, невелике поліно, загорнуте в полотно або просто палицю, до ноги парубкам і дівчатам, які залишилися неодруженими. Це сприймалося як своєрідне жартівливе покарання за згаяний час. Не можна оминути увагою традиційні частування, що супроводжували святкування колодія та сиропусного тижня. Ці страви займали почесне місце як на домашніх столах, так і на гучних колодчаних гуляннях. Головною традиційною стравою здавна були вареники з сиром. Без них неможливо було уявити жодну українську оселю під час сирної неділі. Крім них, в різних регіонах готували гречані оладки, подекуди їх замінювали млинцями, сир, капусту з олією, капусняк, солоні огірки та огірковий розсіл, яєшню на маслі, сир із сметаною, різноманітні каші, борщ, молочну локшину, а також пісні страви, тобто ті, що не містять м'яса. Що не можна робити в цей день? В прощену неділю, попросивши вибачення, важливо не лише вимовити слова, а й справді очистити своє серце від всього, що обтяжує душу. Це особливий день, коли варто залишити позаду всі негативні думки, образи і роздратування. Намагайтеся сьогодні уникати поганих думок і не зациклюватися на негативі. Прощення – це ж не просто формальність, це можливість звільнитися від всього, що тягне назад, і почати новий етап із чистим серцем. Не давайте місця гніву та роздратуванню, не провокуйте конфлікти і не відповідайте на чужу агресію. Цей день не для сварок, а для примирення, тож навіть якщо вас щось зачепило, краще відпустити ситуацію, ніж зациклюватися на ній.
Якщо у вашому серці ще залишилися непрощенні образи, постарайтеся від них позбутися. Навіть якщо людина, яка вас образила, вважає, що не завинила, пробачте їй все одно. Прощення приносить полегшення, передусім тому, хто прощає. Цього дня не варто бути скупими, не лише в матеріальному сенсі, а й в духовному. Якщо хтось потребує вашої допомоги, не відмовляйте йому. Проявіть доброту, щедрість, бо ці чесноти допомагають відкрити серце до Бога. В лемків, втім, на сьогодні була ще заборона дуже цікава. Сьогодні в лемків не можна було вживати молочні страви та яйця. Саме церква забороняла це їсти в сиропусну неділю. Це дуже цікаво, але тим не менше я це вичитала в науковому джерелі. Можливо, це так і є. другого березня сьогодні, звісно, ми маємо іменинників. Це Арсеній, Богдан, Йосип, Микола та Сава. Дуже хочеться від щирого серця всіх привітати з цим днем, з іменинами, побажати всього найкращого. А вам, шановні глядачі, сьогодні, оскільки сьогодні прощена неділя, хочу вас попросити прощення, простіть мені за першим разом, простіть мені за другим разом і простіть мені за третім разом. Напишіть в коментарях відповідь. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Завтра буде новий цікавий день. Ми починаємо Великий піст, і це дуже цікавий період, особливо в нашій українській народній традиції, я наголошую саме про це мій канал. Завтра дізнаємося про те, що не можна робити в понеділок на е, перший понеділок Великого посту. Я дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі завтра. До побачення!